Польща хоче ядерну зброю та мобілізувати голлівудського актора.
Польща тепер вимагає від усіх чоловіків участі у військовій підготовці.
Так, на початку березня американський актор Джейсі Айсберг урочисто отримав польське громадянство. І наступного дня прем'єр-міністр Туск заявив, що уряд країни планує запровадити військову підготовку для всіх дорослих чоловіків Польщі. Сусідня до Польщі Литва навіть заговорила про внесення змін до Конституції, щоб дозволити розмістити ядерну зброю на своїй території. Зараз Конституція країни забороняє розміщення військових баз та зброї масового ураження на території Литви. Уряди Франції, Німеччини, Польщі та інших європейських країн один за одним оголошують безпрецедентні програми переозброєння, збільшують військові бюджети, закуповують сучасне озброєння та навіть змінюють законодавство, щоб підготувати свої армії до війни. А Європейський Союз, який було створено, щоб законсервувати мир на континенті та впроваджувати виключно економічну політику, сьогодні в авангарді закликів до переозброєння. Чи означає це, що Європа нарешті готова стати незалежною у сфері безпеки? Чи можливе створення спільної європейської армії? І чи не запізно почалося це переозброєння, якщо загрози вже на порозі? Давайте розберемося в цьому відео. Дуже прошу вас прямо зараз поставити ваші вподобайки, щоб ми не відволікалися впродовж відео на заклики та нагадування. Вподобайки дійсно дуже важливі для цього каналу та для цього відео, щоб його побачило якомога більше глядачів. Це дозволить аналітичному україномовному Ютубу відчувати себе трохи краще. Дякую.
The Rearm Europe.
La menace russe est là et touche les pays d'Europe.
Deutschland ist zurück.
Rosja będzie bezradna wobec zjednoczonej Europy.
Важливо поговорити про безпекову залежність Європи від Сполучених Штатів, от бази, з якою ми маємо справу та яка дає розуміння, що робити далі. СРСР – ключовий аспект, чому Сполучені Штати взагалі вконструйовані в систему безпеки Європи. Давайте говорити чесно, Америка взагалі-то цю систему і забезпечує. Після Другої світової війни Європа опинилася в руїнах. Вона потребувала ресурсів для економічного відновлення та системи, яка захистить її від наростаючої загрози колишнього союзника – Кремля. Спочатку європейці самостійно намагались сконструювати таку систему, підписували договори про колективну оборону, але розкручений маховик оборонного комплексу СРСР та чисельні радянські війська зробили картину більш ніж очевидною. Щоб протистояти такому ворогу, потрібен сильніший союзник. І від 1949 року, коли було створено НАТО, Сполучені Штати стали ключовим фактором європейської безпеки на фоні ескалації СРСР в Греції, Туреччині та Чехословаччині. До речі, про комунізм в Європі. Доктрина Трумена, комуністичний переворот у Чехословаччині, східно-німецьке та Познанське повстання, Угорська революція та падіння Берлінського муру. Про всі ці ключові події радянської ескалації в Європі на моєму каналі є відео – цикл про падіння комунізму в Європі. Ці 2 години унікального контенту доступні для всіх, хто підтримує канал фінансово. Вартість найдешевшої підписки 90 гривень, тобто вартість кави, пачки чіпсів або навіть цигарок. Але підтримавши мій канал фінансово, ти отримаєш доступ до унікальних відео на теми, які часто густо знаходяться поза увагою україномовного Ютубу. Також отримаєш доступ до приватного чату зі спілкуванням та цікавими інсайдами, і ще будемо проводити там розіграш книжок. Отримати всі ці бонуси доволі легко.
Для вас є всі зручності та платформи: Байміекофі, Патреон, спонсорство YouTube та навіть база від Монобанку. Заходьте за посиланнями в описі відео та обирайте комфортний рівень підтримки і отримайте багато бонусів. Просто так підтримати канал можна за допомогою PayPal, банки Монобанку, платформи Донателло та навіть за допомогою крипти. Всі посилання в описі відео. Повертаємось до теми. Відповідаючи на радянську загрозу, Вашингтон не лише розмістив свої війська в ключових країнах Західної Європи, але й взяв на себе зобов'язання колективної оборони. Це дозволило європейським державам зосередитись на економічному відновленні, а не на масовому нарощуванні власних військових спроможностей. Також у другій половині попереднього сторіччя американські ядерні сили в Європі стали основою стримування Радянського Союзу, а американські військові бази в Німеччині, Італії, Великій Британії та інших країнах відігравали ключову роль гарантії безпеки континенту. А от після розпаду СРСР та закінчення холодної війни ставало дедалі очевидніше, що американська роль у європейській безпеці поступово зменшиться, і що до цього слід готуватись. Але попри цю очевидність та конкретні трансатлантичні розколи впродовж останніх десятиліть, європейські країни фактично беззаперечно продовжували покладати свою безпеку на Сполучені Штати Америки. Щоб це змінилось, Європі було мало російської окупації території Грузії та згодом і України, було мало Європі і першої каденції Трампа, який нон-стопом критикував європейських союзників за недофінансування оборонних потреб в рамках НАТО. Також маловато було і повномасштабного вторгнення Росії в Україну у 2022 році. І от лише ці темпи, якими зараз зарухались європейські країни останніми тижнями, цілком виглядають такими, що можуть відповісти на зростаючі загрози. Але, як на мене, вони все одно є запізненими, бо якби Європа так відреагувала на 2014 рік, багатьох проблем, з якими континент стикається зараз, просто б не було. Один із найяскравіших показників залежності Європи від Сполучених Штатів – це імпорт озброєнь. За даними Стокгольмського міжнародного інституту дослідження проблем миру, за останні 4 роки зі Сполучених Штатів до європейських країн було імпортовано 64% озброєнь. У попередні 4 роки ця цифра складала 52%. Окрім постачання озброєнь, Європа значною мірою залежить від Сполучених Штатів у сфері військової логістики, зокрема в можливостях стратегічного авіаперевезення. Саме американські військово-транспортні літаки забезпечують швидке переміщення військ і техніки на великій відстані. Європейські країни не мають достатньої кількості подібних літаків, що обмежує їхню здатність до самостійного розгортання сил в разі необхідності. Такі стратегічні залежності від Сполучених Штатів стосуються багатьох сфер. Вони включають інтегровану протиповітряну та протиракетну оборону, високоточну артилерію та ракети великої дальності, танкери-заправники у повітрі, літаки повітряного спостереження, складні дрони та супутники розвідки. Жодна країна світу не має стільки супутників в космосі, як це мають Сполучені Штати. У сфері кібербезпеки Сполучені Штати також відіграють провідну роль, надаючи технологічну підтримку та експертизу своїм європейським партнерам. Якщо підсумувати, то військова залежність Європи від Сполучених Штатів охоплює кілька ключових сфер: постачання озброєнь, стратегічне авіаперевезення, розвідка, протиповітряна оборона та кібербезпека. І це ключові напрямки роботи для європейських країн. Станом на 2024 рік 23 країни НАТО з 32 Досягли цільового показника витрат на оборону в 2% ВВП. Проте роки недофінансування накопичили кричущі проблеми в кожній окремій європейській армії. Та й об'єктивно 2% – це зараз маловато. Україна в стані повномасштабної війни планує витратити 26% ВВП на оборону в 2025 році. На додачу Європа має дуже фрагментарний ландшафт озброєнь та зброї: 19 моделей танків, 23 моделі бойових машин, 20 літаків, 28 моделей артилерії, 27 моделей бойових кораблів. Нереальна кількість для ефективної армії. Також оборонні інвестиції Європейського Союзу, де є цільовий показник у 35% спільних інвестицій, не виконувались роками. У попередні роки лише 18% оборонних інвестицій в Європейському Союзі здійснювалися спільно. Це свідчить про низький рівень координації та співпраці між державами-членами у сфері оборони. Тобто, замість того, щоб працювати над спільними номенклатурами озброєнь, європейські країни обирали інші рішення. Різні стандарти, процедури та системи озброєння ускладнюють оперативну сумісність між збройними силами країн-членів. Україна це дуже добре розуміє, коли європейські партнери постачають боєприпаси одного калібру, але для різних артилерійських систем. Перепрошую, чи поставили ви вподобайку на початку цього відео? Якщо так, чудово, дякую, можемо рухатись далі. Ідея єдиної європейської армії лунає частіше, проте ключова проблема внутрішньоєвропейської безпеки далеко не відсутність єдиної європейської армії. Ключова проблема – відсутність добре укомплектованих та оснащених національних армій. Але про цю ідею трошки розповім. На цьому графіку можете подивитись, як європейці ставляться до створення єдиної армії. Ідея створення такої армії має глибоке коріння, що сягає початку євроінтеграційних процесів на континенті. Вже після заснування НАТО європейські лідери все ще шукали шляхи, як покращити внутрішню європейську безпеку. І саме тому у 1950 році тодішній прем'єр-міністр Франції Рене Плевен запропонував створення Європейського оборонного співтовариства. Цей проєкт передбачав створення спільної європейської армії під єдиним командуванням, що мало б включати збройні сили Франції, Західної Німеччини, Італії, Бельгії, Нідерландів та Люксембургу. Планувалося, що ця структура буде інтегрована у європейські інституції і фактично стане військовим крилом майбутнього політичного союзу Європи. Ідея була дуже добре сприйнята в тодішній Європі, де тільки-но зароджувались процеси інтеграції. До речі, однією з основних мотивацій була необхідність реінтеграції Західної Німеччини до європейської безпекової системи, оскільки після Другої світової війни вона не мала власної армії. І американці цю ідею дуже добре підтримували, і все йшло ніби як треба. Учасники навіть встигли підписати угоду про створення Європейського оборонного співтовариства у 1952 році. Проте 30 серпня 1954 року французький парламент відмовився ратифікувати угоду через побоювання, що таким чином Франція втратить національний суверенітет. Ну і французи просто побоювалися відродження німецької армії навіть у межах спільного оборонного союзу. Але потім Німеччину просто взяли до НАТО. В цілому, от і вся історія цієї ідеї. Так, вона може зараз з'являтися в просторі час від часу, проте європейським країнам варто дійсно зосередитись на створенні хоча б окремих власних національних армій.
Нарешті поговоримо про конкретні кроки, про які вже заявили європейські лідери. Перший на рівні Європейського Союзу – план переозброєння Європи від Європейської комісії. Він спрямований на посилення оборонного потенціалу Європейського Союзу шляхом масштабного фінансування військових програм та стимулювання виробництва оборонної продукції в Європейському Союзі. Ця програма передбачає мобілізацію 800 мільярдів євро на потреби європейської оборони. Це найрішучий крок Європи в сфері оборони за всю історію Європейського Союзу. Як ви знаєте, в ЄС існують суворі фінансові правила, які контролюють економічну систему Союзу та не дозволяють країнам-членам виходити за рамки жорстоких бюджетних обмежень. А за надмірні дефіцити бюджету країни навіть можуть отримати санкції від ЄС. Так от, одним із ключових аспектів Rearm Europe є надання державам-членам ЄС можливості тимчасово відхилятися від бюджетних обмежень, якщо мова йде про витрати на оборону. Також передбачається створення спеціального механізму для надання 150 мільярдів євро у вигляді позик на оборонні інвестиції, що дасть змогу модернізувати армії держав-членів та розвивати військову інфраструктуру. Ця програма передбачає створення загальноєвропейських центрів з виробництва боєприпасів, що допоможе швидко поповнювати запаси артилерійських снарядів, які активно використовуються в Україні. А ще європейські країни отримають змогу перенаправляти кошти з деяких загальноєвропейських програм на свої оборонні потреби. Крім того, ЄС планує розширити виробництво сучасних систем ППО та бронетехніки, щоб забезпечити армії країн-членів необхідними ресурсами для реагування на потенційні загрози. Україна отримає рівноправний доступ до преференцій цієї європейської програми та зможе залучити кошти на власний оборонний комплекс. Тим часом в Німеччині ще до вступу нового складу парламенту в дію партії домовились про план трансформації боргового гальма, яке містить німецька конституція. Це боргове гальмо забороняє уряду наднормово брати позику. Християно-демократичний союз, соціал-демократи та зелені погодили плани значного збільшення державних запозичень. І цей план боргової реформи, запропонований спільно консерваторами та соціал-демократами, звільнить витрати на оборону від конституційно закріпленого боргового гальма країни. За рахунок цього Німеччина може отримати додатковий 1% ВВП на оборону, і уряд зможе залучати необмежену кількість позик для потреб безпеки та оборони, що також включає військову допомогу Україні. Лідер ХДС Мерц вже навіть пообіцяв, що Україна отримає 3 мільярди євро допомоги, як тільки но цю реформу схвалить дві палати німецького парламенту. Боргове гальмо було однією з важливих причин того, чому Німеччина так мало витрачала на власну оборону всі ці роки. Минулого року Франція прийняла амбітну програму по переозброєнню власної армії та модернізації ядерного арсеналу – 413 мільярдів євро на 6 років до 2030-го. Це на понад третину перевищує попередній план військових видатків. 5 березня 2025 року президент Франції Еммануель Макрон окреслив стратегічне бачення майбутнього країни та Європи в оборонній сфері, приділивши особливу увагу питанням ядерного стримування. Макрон наголосив на необхідності посилення оборонних можливостей Франції та Європи у відповідь на зростаючі загрози з боку Росії. Президент також підкреслив важливість зменшення залежності Європи від військової підтримки Сполучених Штатів.
Ще Макрон оголосив про плани збільшити оборонні бюджети, сприяти реіндустріалізації та розглянути можливість надання ядерної парасольки європейським союзникам. Велика Британія також оголосила про значне збільшення оборонних витрат, що стане найбільшим зростанням з часів Холодної війни. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер заявив про наміри підвищити оборонні видатки до 2,5% ВВП до 2027 року з перспективою подальшого збільшення до 3%. Таким чином, щорічні додаткові витрати на оборонку додаткові становитимуть приблизно 17 мільярдів доларів. Крім того, 14 березня уряд Великої Британії оголосив про збільшення кредитних можливостей експортного агентства на 2 мільярди фунтів, довівши загальну суму до 10 мільярдів. Такий крок спрямований на підтримку експорту британської оборонної продукції, такої як ракети та літаки, що посилить оборонну промисловість країни. Британський уряд також планує інвестувати значні кошти в модернізацію збройних сил, включаючи закупівлю дронів, боєприпасів та бронетехніки, щоб підвищити готовність до потенційних конфліктів. Польща, яка останні часи знаходиться в авангарді європейської безпеки та постійно збільшує оборонні витрати і розширює армію, не втратила нагоди і в ці тижні. 7 березня прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск виступив перед Сеймом та підкреслив там важливість переозброєння та підготовки до можливих військових конфліктів. Прем'єр також оголосив плани розробити модель військової підготовки для кожного дорослого чоловіка в Польщі на випадок війни з метою збільшення армії до півмільйона осіб. Виступаючи перед парламентом, він також зазначив, що Варшава повинна прагнути до найсучасніших можливостей у сфері ядерної та неконвенційної зброї. І цю ідею також підтримує чинний президент Польщі Анджей Дуда. З іншого політичного табору він закликає Сполучені Штати чи Францію розмістити ядерну зброю на території Польщі. Також Польща продовжуватиме збільшувати власні витрати на оборону. Зараз вона витрачає 4,7% ВВП, що значно перевищує бажаний показник по НАТО. Тож Європа стала на рейки глобального переозброєння та рішуче прагне перемогти Росію в цій гонитві та стати незалежною від Сполучених Штатів. Чи вийде це у Європи або ж такі чудові кроки спіткнуться через бюрократію та зійдуть на нівець, за цим ми будемо спостерігати. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал та діліться відео зі своїм оточенням, щоб все більше людей розуміли глобальну картину глобальних змін. Також пишіть свої коментарі по темі або ні. Дякую за вашу увагу. До зустрічі!